На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга 16 квітня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. До Волновахи з Коломиї виїхав ще один автомобіль. Відсутня дорога, калюжі по коліна, затоплений підвал, у якому мешкають щурі. Це все про 39-й будинок, що по вулиці Січових Стрільців. У Великому Ключеві відкрили пам'ятник загиблому у зоні антитерористичної операції Дмитрові Кабалюку. Про це та інше детальніше. Нове авто для бійців. До Волновахи з Коломиї виїхав ще один автомобіль. Його придбали волонтери за майже 3 тисячі доларів у сусідній Польщі. За кермом військовослужбовець Збройних сил України Михайло Гаєвий. Більше у нашому сюжеті. Михайло Гаєвий у зону бойових дій їде не вперше. На війні ще з минулого року. Розповідає, усе необхідне на фронті начебто є. Допомагають і держава, і волонтери. А от з транспортом завжди були проблеми.
Машини там весь час треба, запчастів треба, бо ламаються, треба кудись під'їхати, щось забрати, вивезти. Це добре, коли воно є. Це у нас буде перша машина, яка буде на вогневій стояти.
Придбати автівку для свого знайомого вирішили волонтери Ярослав Магас, отець Микола Остафійчук та Олександр Тимчуковський. Чоловіки переконані, що не час припиняти допомогу українським військовим. Війна не закінчилась.
Колись у нас працював водієм, хліб возив на пекарні, а тепер він в зоні АТО. Ну, і вирішили придбати цю машину для нього, та й, може, нашим бійцям поможе. Думаю, що на передову буде возити якийсь груз, якісь там, може, патрони, якісь продукти там. Думаю, що, а може, і кулемет там поставлять.
Автівку освятили, поклали до неї синьо-жовтого прапора і відправили на схід з побажаннями якнайшвидшого завершення війни.
Люди збідніли вже, коштів таких немає, але є добрі, ще знаходяться добрі люди, які нам це допомагають, цю добру справу робити. Тому що подивитися, що продукти ще можна зібрати, але найбільше потрібна техніка там, поранених перевезти, у розвідку під'їхати.
До слова, ці волонтери передають уже шосту машину. Перша поїхала в зону бойових дій ще у жовтні минулого року. Тепер до автівки поклали ще й свіжесенькі паски, аби бійці теж відсвяткували Великдень та провідну неділю. Зведений загін прикарпатських міліціонерів знову вирушив на Донеччину. У складі загону є троє коломийських правоохоронців. Чимало бійців уже по кілька разів їздили на схід, тому добре усвідомлюють відповідальність покладених на них обов'язків. Старші колеги налаштовують на службу у незвичних умовах новачків.
Здравствуйте, товариші!
Прикарпатські правоохоронці, перебуваючи у службових відрядженнях в Маріуполі, щоразу підтверджували свій професіоналізм, отримували схвальні відгуки та подяки за добросовісну службу. Що так буде і цього разу, не сумнівається заступник начальника обласного управління, полковник міліції Руслан Воробйов, який дав настанови підлеглим перед виїздом.
Ми сподіваємося на вас, що ви не підведете нас і будете тримати на достойному рівні високе звання прикарпатського правоохоронця.
Командує зведеним загоном працівників міліції Івано-Франківщини уже вдруге полковник Олег Євченко. Руслан Воробйов побажав йому та підлеглим гідно впоратися з поставленими завданнями та щасливо повернутися на рідне Прикарпаття.
Зведений загін повністю всім укомплектовані, формою забезпечені, забезпечені боєприпасами. Частина бійців їде в перший раз, це в основному працівники міськрайвідділів. Основна частина – це бійці батальйону міліції особливого призначення Івано-Франківськ, деякі з них їдуть уже і третій, і четвертий раз. Всі підготовлені, пройшли курси спеціальної підготовки на полігоні «Лисець» і готові до виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції.
Окрім рідних, друзів та колег, провести правоохоронців прийшли і вихованці підшефної Угорницької школи-інтернату. Їхні сувеніри, подаровані від щирих дитячих сердець, будуть повсякчас нагадувати бійцям про рідну прикарпатську землю.
Бажання, скажімо так, допомогти своїй державі прийняти якусь участь, бо надоїло дивитися, ну, так як ніби хотілося б щось би покращити в своєму житті, ну, і життя наших українців.
За традицією, священники поблагословили відряджених та подарували кожному із них молитовники. А відтак прикарпатські правоохоронці вирушили на схід України.
Народні депутати від Радикальної партії ініціювали законопроект щодо націоналізації російського майна в Україні. Ідею документу пояснили просто. Поки в Україні триває військова агресія з боку Росії, російському бізнесу нічого робити у нашій державі. За словами співавтора документу Олега Ляшка, такий крок є симетричним діям окупантів на території Криму. Політик нагадав, що на окупованому півострові росіяни повністю привласнили українське майно, як державне, так і приватне. Презентуючи законопроект з трибуни парламенту, Ляшко наголосив: ми не повинні дозволяти агресору вбивати українців за наші гроші. До того ж, отримані від націоналізації російського майна кошти політик запропонував направити на відродження національного виробництва, створення нових робочих місць, масштабну енергомодернізацію, що у свою чергу зупинить зростання тарифів.
Ми цей закон, шановний Юрію Віталійовичу, мали прийняти рік тому, коли Росія окупувала наш Крим, коли Росія забрала наше майно.
Приватних осіб, державних осіб і все інше українське майно. Давайте приймемо закон у першому читанні, доопрацюємо і за скороченою процедурою приймемо в цілому. Але це нонсенс, коли країна-агресор заробляє мільярди в Україні і ці гроші йдуть на фінансування війни проти України. У нас до сих пір працюють російські банки, російські заправки, російські страхові компанії, російські лотереї. Все на світі російське. Як ми збираємось перемагати, якщо вони з нас заробляють дурні гроші і за наші гроші проти нас воюють?
Утім, законопроект не набрав необхідної підтримки у сесійній залі. Своїх голосів не надали не лише промосковські опозиційні сили, але й фракція БПП, яка є учасником коаліції. Відмовилися підтримати антиросійський закон або ж просто були відсутні на голосуванні депутати-мажоритарники, які перемогли на виборах у нашій області – Олександр Шевченко і Михайло Довбенко.
Відсутня дорога, калюжі по коліна, затоплений підвал, у якому мешкають щурі та ще багато інших незручностей. Мешканці будинку, що по вулиці Січових Стрільців, 39, вирішили, терпіти такі побутові умови більше не будуть. Люди кажуть, уже й не пам'ятають, коли востаннє тут робили бодай якісь роботи із благоустрою. Хоча квартплату вносять регулярно. Хто винен і що робити у таких випадках, розкажуть наші журналісти.
Андрій Ганущак мешкає у багатоповерхівці, що на Січових Стрільців 39, більше 20 років. Чоловік розповідає, за весь цей час не пригадує, аби тут робили бодай якісь ремонтні роботи, а вони вкрай потрібні.
Під'їздів, дороги, дитячого майданчика, взагалі зовсім ніяких комунікацій нема для того, щоб жити в цьому будинку жити. Мої діти мають ходити на сусіднє подвір'я, щоб погратися.
Благоустрій, а точніше його відсутність, чи не найбільша проблема цих людей. Вони переконують, квартплату вносять вчасно, а тільки від початку року ціну змінювали двічі.
Зараз ми платимо за ЖЕК за 2,04 копійки за квадратний метр. Це дуже велика сума. Це перше. По-друге, ми зверталися до близьких, знайомих наших в Калуші, у Надвірні, у Франківську. Ніде ціни на квартплату не піднімали, тільки у нас у Коломиї вже два рази за цей рік.
Проблеми, на які скаржаться мешканці будинку, традиційні. Це не тільки відсутність дитячого майданчика, але погана дорога, постійні калюжі, мокрі підвали, у яких живуть щурі.
Яке може бути укриття, якщо там постійно вода, смроди, літом комарів усіяна стеля, ну, відповідно, бо вода, сирість. А зараз щурі це взагалі собі по сходах гулять. Якщо дощ, це все в воді, ми би тут не стояли.
У будинку 212 квартир. Вони перебувають на балансі житлоінфоцентру. Директор комунального підприємства зізнається, можливо, і не допрацьовують, але роблять усе, що можуть у нинішніх умовах.
У першому, п'ятому і шостому під'їзді м'яку покрівлю, а ще раніше зробили на В залишених під'їздах. Тобто через те і не було нарікань на дах. Зробили ми вже за останні 2 роки зробили ми у четвертому під'їзді, у першому, п'ятому і в шостому під'їзді ми зробили ремонт сходових кліток. Я вже не говорю, що за ремонт лавочок, якихось там ремонт дверей і ремонт там у підвалі підвальної розводки.
За останні 3 роки мешканці будинку заборгували підприємству 118 тисяч гривень. Василь Михайлищук наголошує, неплатники обманюють найбільше своїх сусідів, а вже потім ЖЕК. На 12 таких порушників житлоінфоцентр подав до суду. Найбільша проблема цього будинку – це третій під'їзд.
Там час від часу підбивалася каналізація. Значить, ми її вже ремонтували і знову підбивається. Напевно, є теж людський фактор, бо люди використовують каналізацію замість сміттєпровода. Значить, ну, є це. І є, при будівництві було розраховано на більшу кількість води. Було гаряче водопостачання, воду ніхто не контролював і лилася вода. Тепер ми ці всі каналізації мусимо переробляти, міняти нахил і таким чином виправляти ситуацію.
Щодо прибудинкової території, то комунальне підприємство відповідає тільки за прибирання. Асфальтування та облаштування пішохідних доріжок здійснюється за рахунок місцевого бюджету. Цього року влада міста планує завершити ремонт вулиць Лисенка та Леонтовича. Коли черга дійде до Січових стрільців, невідомо. Така ж ситуація і з дитячим майданчиком.
У так званих платі за послуги за утримання будинку ці кошти не передбачені, там, ну, вони не нараховуються. Тому то за останні роки ми 8 майданчиків встановили, ми тільки. Значить, знову, якщо на цей рік будуть кошти виділені, ми встановимо.
Ціни на утримання будинку підняли у зв'язку з значним подорожчанням паливно-мастильних матеріалів та енергоносіїв, пояснює Василь Михайлищук. Зробили це після того, як колективне підприємство «Калина» підняло ціну на вивіз та захоронення сміття. Директор каже, стараються, щоб навіть у таких умовах надати людям якісні послуги. Але чи досить цього? Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк, Сергій Угрин. Події НТК.
У Великому Ключеві відкрили пам'ятник загиблому у зоні антитерористичної операції Дмитрові Кабалюку. Прийшла на захід практично вся громада села. Монумент встановили біля стели січовим стрільцям. Наші журналісти побували на місці встановлення меморіалу. Детальніше у сюжеті.
Дмитро Кабалюк одним із перших пішов воювати на схід, хоча у нього були всі можливості не робити цього. Однак, як згадує його бойовий побратим, а нині народний депутат України Юрій Тимошенко, зробив герой це добровільно і свідомо, ставши прикладом для всіх прикарпатців.
Дмитро Це за все останнє століття, я думаю, за все останнє століття історії вашого славного села, я думаю, це в історії має залишитися першим, найдостойнішим і найсвятішим представником вашого села, і ви мусите це пам'ятати. Він є перший, але я дуже, дуже вірю, дуже сподіваюся, що він не останній. Я сподіваюся, не останній той, хто піде, і хай він буде останній з тих, хто загинули.
Представники влади приїхали на запрошення батьків Дмитра. Вони зазначили, що повернути сина вже не в змозі ніхто. Однак просять родину звертатися до них у будь-який час. Всі питання влада буде вирішувати обов'язково.
Воскрес Христос, воскресне Україна. Я в це вірю. І кожен з нас вірить. Ви знаєте, дякуючи таким людям, як Дмитро, який прийшов добровольцем, який знав, що дуже важко на фронті, адже армію було знищено. Було знищено все, що можна тільки було знищити за 23 роки. І дякуючи вам, люди, ви врятували Україну. Я не знаю, хто більше зробив. Чи той, хто дав мільйон, чи той, що дав останню гривню своєї хати. Ви озброїли, ви оділи і не дали можливість, щоб чобіт московський топтав нашу землю отут, на нашій рідній Західній Україні. Це вони зупинили. Бо Путін вже думав, що за 2 неділі він здолає Україну. Він не вірив, що Україна вже відбулася як нація, як держава.
Священники провели поминальну літургію. Тепер у селі є ще одне святе місце, куди можна піти і помолитися за українських героїв та патріотів. Із Великого Ключева Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».
Є речі, які людина може зробити тільки один раз, і цей випадок може стати фатальним. Зокрема, це стосується гри з вогнем, наголошують коломийські пожежники у розмовах з дітьми. Цими днями вогнеборці проводять навчання та роз'яснювальні бесіди у школах і дитячих садочках міста та району. Розповідають про правила поведінки під час виникнення надзвичайних ситуацій і пожеж, до чого призводять пустощі з вогнем та застерігають від необачних дій.
Вогнеборці відвідують садочки, школи та вищі навчальні заклади. Роблять це в рамках традиційного тижня знань правил безпеки життєдіяльності. Пожежники вже побували у 30 таких закладах. Ці зустрічі рятувальники проводять 2-3 рази на рік. Вони підготували виступи, де розповідали про ситуацію з пожежами на Коломийщині, у Івано-Франківській області та й Україні загалом. Наводили найбільш резонансні приклади, використовували відеоматеріали. Вчили, як діяти під час самої пожежі, нагадали, як поводитися при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Метою якої є профілактика дитячого травматизму, популяризація знань безпеки в побуті.
Здорового та активного способу життя серед учнів та студентів. Дітям розповідалось, наскільки важливим для безпечного життя є дотримання відповідних правил і до яких непоправних наслідків призводить нехтування ними цих правил. Підкріпивши свою розповідь конкретними фактами пожеж та надзвичайними ситуаціями, які трапились на Коломийщині протягом останнього часу, велике зацікавлення у дітей викликав фільм на пожежну тематику, адже вони своїми очима змогли побачити всю біду, яка несе за собою маленька іскорка.
Якщо раніше в основному доводилося говорити тільки рятувальникам, то тепер до розмови активно долучаються й учні. А ще у закладах до таких уроків готуються, пропонують гостям цікаві виступи.
Оскільки живе спілкування і безпосереднє спілкування краще сприяє засвоєнню знань дітьми.
Сірниками гратись не можна, тому що може статись пожежа.
Не можна гратися з вогнем, не можна пустувати, не можна брати сірники, це знають всі малята.
В рамках проведення тижня знань безпеки життєдіяльності тематичні заходи пройшли і на базі Державної пожежно-рятувальної частини номер 7 у Коломиї. Під час заходу школярі ознайомилися із технікою та спеціальним спорядженням пожежників.
Музика об'єднує. Прикарпатська співачка Віталіна Одинська розпочала творчу співпрацю із відомим італійським музикантом та композитором Джанні Девісом. У напрацюваннях уже є кілька спільних композицій. Над чим зараз працює українсько-італійський дует, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
Їхня співпраця розпочалася з пісенного фестивалю «Доля» у 2014 році. Віталіна Одинська була учасницею, а Джанні Девіс – членом журі. Голос прикарпатської співачки так зачепив італійського маестро, що він відразу запропонував їй співпрацю.
Я побачив дуже гарну дівчину з темним волоссям та неймовірним голосом і відразу подумав, що повинен з нею працювати.
Я пам'ятаю, що це був для мене такий шок. Я, ну, коли він брав мої контакти, там, я взагалі, я пам'ятаю, приїхала додому і сказала так: у мене взяв контакти Джанні Девіс, але, ну, буде щось з того чи не буде, але він взяв. Мені це було приємно. <laughs> Принаймні, що я йому впала в око. А коли він вже подзвонив, то мені було надзвичайно це приємно. Я зразу зрозуміла, що я повинна, ну, всі емоції в сторону, я повинна працювати, повинна зразу брати себе в руки, так, вчити італійські там слова, це все, щоб вимова, щоб було гарно, щоб я себе гарно зарекомендувала, то в мене зразу таке от було бажання.
Через кілька днів Джанні надіслав Віталіні свою пісню і запропонував вивчити одну із партій.
Lei è molto brava, ha imparato Вона молодець, subito anche la pronuncia дуже гарно і molto, швидко вивчила. Я molto bene. її L'ho запросив до invitato a Києва, бо Kiev мала бути perché dovevamo презентація на presentare questa телебаченні. Це canzone in un була дуже гарна programma in TV a нагода Kiev, non mi ricordo la попрацювати разом. І з televisione come si цього chiama, in почалася наша un programma співпраця. televisivo. Я дуже Sono molto радий, Віталіна contento perché – великий è molto талант. brava.
Мені дуже подобалось співати цю пісню «Баста Credere», тому що італійська мова дуже, вона така мелодійна, схожа до української. І І це щось таке, от, я можу навіть так сказати, що це таке солодка мова, такий солод якийсь є. Коли ти співаєш, ти відчуваєш навіть цю насолоду. Це було досить цікаво, досить, досить гарно і досить, як і все з Джанні, буває все дуже легко, дуже просто і дуже так все на одному диханні.
Tu cosa vuoi? Cerchi quello che non hai. Respira un po' e pensaci un momento, dai.
Ti accorgerai che il cielo è ancora limpido e nelle tasche di un re di fortuna non ce n'è.
Пісня «Баста Кредере» – це українсько-італійський квартет. Окрім Джанні та Віталіни, участь у ньому взяли ще народна артистка України Оксана Пекун та Василь Радченко.
Basta credere al mondo e qualcuno certo ti aiuterà. E nascosto nell'ombra una nuova strada ti segnerà.
Нам треба вірити краще, шлях нелегкий знову ти подолай. У майбутнє повір, у минуле ти не повертай.
Джанні Девіс – це така людина, з якою подобається просто бути поруч. Він настільки глибокий, настільки багатогранний, він може дуже багато чого дати і навчити. Він, в першу чергу, великий музикант, великий професіонал. І ну, з такими людьми, звичайно, приємно знаходитись поруч, тому що це великий досвід.
На спільній пісні «Невгамовний італієць» та «Прикарпатська красуня» не зупинились. Тепер вони багато працюють у студії, також часто разом виступають на різних концертах.
Дуже гарно публіка сприймає нас. І особливо ці пісні такі спільні, українські з італійськими. Зараз ми працюємо в студії над новими піснями. І в мене навіть є задумка про те, щоб Джанні трошечки по-українськи заспівав, десь там хоча б пару рядочків. Я думаю, що йому це складно не буде. І будемо працювати.
E anche perché il popolo ucraino un po' somiglia.
В житті все випадковість.
Io sono nato nel sud Italia, sto anche facendo del gemellaggio con città italiana e città ucraina, anche questo è molto bello.
Коли у 2005 році я вперше приїхав в Україну, то навіть не думав, що буду тут працювати, співати. І ще 2 роки тому, у важкі часи для України, я був на Майдані. Я все бачив.
Mi soddisfa anche molto anche questo, la cultura, scambio di molti livelli, di tutto, insomma, tra le due città, che è una cosa molto bella, insomma.
Також в Італії брав участь у благодійних концертах на підтримку українців. Українці дуже подібні на італійців. Для мене Україна зараз як друга батьківщина після Італії.
Per me è diventata la seconda patria dopo l'Italia, Ucraina.
Мистецтво не має меж, переконаний Джанні Девіс. У найближчих планах митець хоче влаштувати спільний італійсько-український концерт у своєму рідному Римі. Мріє також створити у Києві італійську школу музики. Українські митці, у свою чергу, обіцяють підтримувати всі задуми маестро.
20 років править у Сопівській церкві отець Олег. Із нагоди ювілею до місцевого храму приїхав і єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василь Івасюк. Привітати пароха приїхали і інші духівники, а також представники районної влади. Побував на святкуванні і мій колега Богдан Малецький.
Отець Олег не тільки добрий парох для своїх парафіян, він ще й справжній патріот Сопова. Священик завжди активно бере участь у громадському житті населеного пункту. Про це на святковому богослужінні говорили керівники району. Богдан Болюк та Любомир Глушков привітали духівника та ще й нагородили грамотами.
Ми знаємо, що ви маєте дуже доброго пастиря, свого духівника, який вже 20 років тут на парафії допомагає владиці і вам, щоб наше духовне життя кріпло, укріплялося, підтримував вас, допомагав вам. І це є дуже важливо. Я знаю, що коли громада підтримує свого священника, коли є одне єдине ціле, тоді є і порядок у селі, і порядок на парафії, і порядок у житті. Це є дуже-дуже важливо. Знаю, що ви його дуже любите, що ви його цінуєте, бо бачу сьогодні такий переповнений зал.
Владика Василь разом із отцем Олегом подякували владі за увагу до священиків. Вони благословили керівників району та побажали їм плідної праці на благо Коломийщини.
Для мене це гарний такий подарунок. Нехай Бог благословить вашу працю, труди, допомагає, бо ми дійсно, ви підкреслили, ми знаємося довго-довго, багато років. Нехай Бог поможе вам, все вам добро, ми молимося за вас. Ну і, як завжди, відкриті двері нашого храму, наших сердець. Ми завжди зустрічаємося. Нехай вам Бог благословить, що не тільки ви мене уважили, але я вам щиро дякую і від громади, що ви уважили нашого віта.
Маємо, знаєте, наших коломиян, котрі направду переживають за розвиток нашого краю. Дай Боже їм здоров'я, щастя, що найкраще. Я розумію, у вас є нині багато, багато інших заходів. Дай Боже всюди піднести наших людей.
Дякую.
Щоб могли захистити і батьківщину, і Бога любити.
Окрім отця, того дня у церкві був іще один ювіляр. 40 років виповнилося Сопівському сільському голові Олегу Терпигорову. Він також отримав подяки від керівництва району. Із Сопова Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».
В угорському місті Орошхаза закінчився юніорський чемпіонат Європи із пауерліфтингу. У складі збірної України виступали дві прикарпатки. Обидві повернулися із континентальної першості із 6 нагородами. Левова частка із них срібні. Про виступи наших атлеток далі у сюжеті.
За збірну України на чемпіонаті Європи виступали майстер спорту України Юлія Оробець з Коломиї та майстер спорту міжнародного класу Віра Бобошко із Заболотова. Слід зазначити, що наші дівчата вважалися фаворитами змагань. Сподівання своїх наставників вони виправдали. У ваговій категорії до 72 кілограмів за сумою триборства коломиянка Юлія Оробець виборола срібну нагороду. Її результат – 492,5 кілограмів. У присіданні та у тязі у нашої спортсменки дві срібні нагороди. А от заболотівчанка здобула перемогу у присіданні та стала другою у тязі.
Це принесло їй у ваговій категорії до 63 кілограмів друге загальне місце. У загальнокомандному заліку юніорська збірна України також стала срібним призером чемпіонату Європи. Тепер призерки чемпіонату готуватимуться до змагань світового рангу. Чемпіонат світу відбудеться на початку вересня у Празі. Спортсменок готували тренери Інна та Василь Оробці, а також Іван Марусик із Заболотова.
У суботу та неділю в спортивній залі політехнічного коледжу відбудеться заключний фінальний раунд чемпіонату Івано-Франківської області з волейболу серед чоловічих команд. Участь беруть колективи із Коломийського, Снятинського, Тлумацького районів та Галича. Початок об 11:30. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.